Сучасний громадський простір для відпочинку планують зробити ось тут, на вулиці Танцорова, активісти громадської ініціативи «Urban.Те». Свою ідею виношували близько 2 років. Зараз проект реконструкції зони виглядає так. Багато зелені, сучасні вуличні меблі. Звідси буде зручно споглядати на оновлену площу героїв Євромайдану та насолоджуватись тінню дерев. Перш за все, потрібно буде взятись за правильне розташування пішохідних доріжок та зробити їх зручнішими. Адже зараз вони не підтримують шлях, яким ходять люди. Заплановано зробити і фотозону для лекцій та публічних виступів.
В цій частині буде розміщено вуличні меблі, будуть бетонні стовпчики, на яких можна буде сидіти. Також збільшиться головна алея для транзиту, для потоку людей, який тут рухається. Будуть трансформативні меблі, вони будуть поєднані ніби з собою як крісла і лежаки.
Зараз документально ця ділянка не має статусу скверу. Про це говорить депутат Тернопільської міськради Назар Зелінка.
Я вже написав депутатське звернення на міського голову з проханням оформити це як сквер. Відповідно, зараз почнеться діяльність так звана містобудівна, управління архітектури буде оформляти це як сквер. От, відповідно, буде зніматися, робитися зйомка. От, і далі сесія міської ради буде затверджувати дану ділянку як сквер.
Це вбереже ділянку від ймовірної забудови, каже Назар Зелінка. Далі, згідно з процедурою, сквер мають назвати. Ідея вже є. Його хочуть присвятити усім волонтерам, які допомагають бійцям у зоні АТО. Одним із них був Віктор Гурняк із Тернополя. Він на українському сході загинув. Тож громадському простору пропонують присвоїти назву «Сквер волонтерів пам'яті Віктора Гурняка». Urban.Те запрошують на публічне обговорення його концепції мешканців навколишніх будинків та усіх небайдужих тернополян. Розмову проведуть 30 січня о 18:30 у ресторації «Мамонт», це нижче краєзнавчого музею. Активісти вже розклеюють оголошення із запрошенням до дискусії.
Потім будемо вносити корективи з цими напрацюваннями, які ми зробимо 30 числа. Будемо вносити, буде знову ж таки обговорення, чи людям подобається. І якщо ми дійдемо до спільної думки, тоді ми вже будемо подавати на розроблення проектно-кошторисної документації.